Пропоную зануритися вам в практику зцілення кармічних програм та ситуацій. Займіть зручне положення для вас, можна сидячи або лежачи. Головне, щоб вам було зручно, щоб вам не було холодно. І давайте спочатку ми з вами подихаємо. Робіть вдих, відчувайте, як ваше тіло наповнюється розслабленням, спокоєм. І коли ви видихаєте, прям відчуваєте, як напруга виходить з вашого тіла через ноги у землю. Дихайте повільно, в своєму темпі, як вам зручно. Ще зробіть декілька глибоких вдихів. На вдиху ми відчуваємо, як наше тіло наповнюється спокоєм, рівновагою. І з кожним видихом ми відчуваємо, як весь негатив виходить з нашого тіла. Відчувайте, наче як з видихом ви виштовхуєте з себе цей негатив. Розслабляємося. І зараз я пропоную вам зануритися у невеличку подорож. Уявіть, як ви опиняєтеся в прекрасному, безпечному місці. Це може бути десь на березі океану, десь в лісі або на вершині гори. Це те місце, де ви відчуваєте себе захищеним, де ви відчуваєте себе спокійно і гармонійно.
І зараз ви сідаєте в медитацію в цьому місці. Ви відчуваєте, що вам затишно, спокійно, що ви під захистом вищих світлих сил. Ви сідаєте в зручне положення і починаєте уявляти всі негативні ситуації, які з вами сталися. Це може бути одна конкретна ситуація, яка вас дуже хвилює і не дає вам спокою. Подивіться на цю ситуацію збоку. Уявіть людину, яка зробила вам боляче або створила для вас цю ситуацію. І тепер вам потрібно висловити їй вдячність. Подумки повторюйте за мною. Я вдячний тобі за весь досвід, який ти мені подарував. Я вдячний тобі за те, що в моєму житті програлася ця ситуація. Я вдячний тобі за цей досвід і за те, що ти допоміг мені зробити важливі висновки з цієї ситуації. І я направляю світлі енергії, енергії любові у цю ситуацію. Я наповнюю її світлом, радістю і прийняттям. Ви можете подумки запитати в себе, який урок я маю винести з цієї ситуації. Слухайте першу відповідь, яка прийде вам на думку.
Подякуйте за те, що ви змогли отримати відповідь. І ще раз висловіть вдячність від вашого серця для цієї людини, для цієї ситуації, яка створилася в вашому житті, яку ви не можете відпустити. Подумки повторюйте за мною. Я з вдячністю приймаю досвід від цієї ситуації, і я буду використовувати його на благо для себе та оточуючих мене людей. Я приймаю цей досвід і наповнюю його любов'ю. І я дозволяю собі прийняти цей досвід. І я дозволяю собі пробачити цю людину. Я дозволяю собі відпустити гнів, який я відчуваю на цю ситуацію або людину. Я дозволяю собі прийняти очищення. Я дозволяю собі звільнитися. Я дозволяю собі подякувати цій ситуації за те, що вона створилася в моєму житті. Я дозволяю собі прожити цей біль, прожити його повністю та відпустити його, щоб звільнити в своєму серці місце для чогось світлого, для нового, позитивного досвіду. Я дякую собі за цю роботу, яку я зробив. Я дякую цьому досвіду, який зі мною стався. Я дякую простору за можливість прожити цю ситуацію і наповнити її світлом, любов'ю та вдячністю. Дякую, дякую, дякую.
Так є, так і буде. Це є істина. З вдячністю приймаю будь-який досвід. Побудьте в цьому стані стільки часу, скільки вам буде потрібно. Проживіть повністю, дозвольте собі повністю допрожити цей досвід і винести всі уроки з цієї ситуації. Дозвольте цьому статися. Ви гідні всього найкращого. Ви гідні відпускати весь негатив, який накопився в вашому житті. Ви гідні вдячності, ви гідні любові і наповнювати своє життя світлом, радістю та зціленням. Подумки скажіть: я приймаю це зцілення, і я дозволяю цьому зціленню відбутися зі мною найблагіснішим способом для мене. Побудьте в цьому стані стільки часу, скільки вам знадобиться. І коли ви будете готові, ви можете вийти з медитації і подякуйте собі за прожитий досвід. Обійміть себе та дайте собі дозвіл на проживання, зцілення і піклування про себе, про істинного себе.